Друзі, мої вітання, ви на каналі «Шкода, що не VAG». До речі, також хочу вам зробити таку автодіагностику виїзну. Їду в Дубно глянути Renault Trafic авто 19-го року. Тому от скинув всі моменти, що як от клієнт Олександр набрав, попросив мене глянути автомобіль. Тому тако в двох словах скажу, трафіки хороші машини, але моя думка, що трафік <laughs> закінчився, які там вони йшли до 14-го року, там уже з 15-го пішли новіші, типа ці мотори 1.6 дизелі, в них трохи є проблем. Цікаво, можете навіть в інтернеті почитати. Тобто багато зараз шукають двохлітрові дизельні трафіки, тобто, але вони, ну, толково знайти, тобто їх мало. І реально до мене навіть люди дзвонять, питають, чи реально знайти в Луцьку трафіка. Ну, кажу, є трафіки, але таке, що якщо хороше, вже давно позабирали. Коли до мене люди питають, от, Roman, ти рекомендуєш цю машину, ти би купив би цю машину, я вам ще раз напомню, друзі, ми є всі люди різні. І розумієте, якщо я не рекомендую цю машину, це ж не означає, що цю машину треба викидати на свалку. В будь-якому випадку хтось купить. Ви наймаєте експерта, щоб знати якісь моменти, чи вам підходить, не підходить, ви вже самі вирішуєте, чи ці косячки вам підходять, чи ні. Ви купляєте наповню не нову машину з салона, а купляєте беушну машину. І так само там теж в коментах пишуть мені, що от, щоб таке, щоб було не ціле, щоб не ламалося, до 5 тисяч доларів, автомат, коробка. Ну, тобто все, що я побачу, я вказую клієнту при огляді, а він сам вирішує, чи підходить цей варіант йому, чи не підходить. Тому якось так, тому коли в мене, знаєте, люди, знаєте, можливо, знаєте, є такий вислів, і я так склоняюсь до нього, що він більш таки правильний, що немає поганих машин, є погана ціна. І так само, коли ви нанімаєте експерта, це так само є повод для торга. От ви от купляєте машину, да, от ви там умовно не розбираєтесь в ній. І вам експерт розказує всі косяки по підфарбуванню, чи є шпаклівка, чи ще щось. Або вам це підходить, або не підходить. Якщо підходить, ви вже торгуєте з ним, тому що ви кажете, друже, ти ж мені сказав, що там немає там на арці тої шпаклівки, там, а тут є шпаклівка. І ви вже, наприклад, ту вартість, що ви заплатили експерту, ви її відбиваєте. Тому якось, друзі, так, можливо, моя думка, знаєте, не права думка моя, то ви можете коментувати мої відео, і я вам буду відповідати. Тому кажу, всі ми люди різні, і тобто, ну, моя задача сказати клієнту правду, це я ще раз наголошую, клієнт сам вирішує, чи підходить цей автомобіль, чи ні. Так само, коли до мене людина дзвонить і говорить, ну там Passat B3 оглянуть за 1500 доларів. Ну от логічно, який той Passat має бути, якщо йому 25 років? Ну, Ну, поїду, я гляну, да, там він буде крашений, фарбований. Що мені сказати, я не рекомендую машину, це вам легше стане. Тобто я маю сказати, да, він там фарбований, він шпакльований, машині 25 років, 30. А ви вирішуєте, чи вам підходить цей варіант. Послухати, ну ясно, завести, проїхатися, чи стукає та ходова на ті роки, там, чи димить, двигуни димить, як вона себе поводить. До слова по цьому трафіку. Трафік 19 року, і Володимир мені каже, от Роман, от я от хочу там провести діагностику, кожні царапинки, коцики і так далі, і так далі. І хочу, щоб ви глянули пробіг. А я кажу, Володимир, якщо він скручений тільки в щитку, то я гляну. Ну, повірте мені, якщо крутять в дорогих машинах, то що зараз зробити, скрутити це в трафіку? Це взагалі ніяких проблем немає. Тому є для того додаткові сервіси, офіційний сервіс. Я рекомендую більш всього звертати увагу на офіційний сервіс. Car Vertical – це вже більш таке допоміжні, це не офіційний сервіс Car Vertical. Це просто програма зроблена, підтягує всі бази, там, які є в Європі. А є офіційний сервіс Renault, офіційний сервіс VAG групи, тому Car Vertical це все-таки, знаєте, відносно, але ну, тобто якось так. Тому я вам вказую моменти по діагностиці, який пробіг був вказаний в комп'ютерній діагностиці, але ви для себе, для перестрахування ще додатково собі по сервісу б'єте. І знову ж, напомню ще раз, що крутять пробіг в Європі до заїзду на сервіс. Тому якщо людина захоче скрутити пробіг, повірте мені, ви цього не дізнаєтесь. Тобто, коли купляєте машину в Європі, я рахую, так само дуже важливо, скільки власників було в цього автомобіля. Якщо один власник, там німець там, чи це, ну, це одне питання. Якщо там було 3-4 власника, то це, знаєте, зовсім друге питання. Ну і так само, коли ви в місті в Україні купляєте, це теж ви ж розумієте, коли ви один власник салона або взагалі один власник перша реєстрація, це дуже великий плюс, ніж там 4 власника в того автомобіля. Ну так, я все розумію, що може бути власники є різні, там хтось береже машину, хтось не береже, але я рахую, що це все рівно є якийсь плюс, коли власник автомобіля один був. Буде цікаво. Приємного перегляду вам, друзі. От такий є трафік 19-го року. Зараз ми його обійдемо. Чекаємо, поки людина ключі принесе від даного автомобіля. От такий варіант. Резина зимового 22-го року трафіка. Добрий день. Так, робимо старт. Люди щойно тільки приїхали, але кажуть, що демпфер не стукає, все чітко.
Та я, ну, гарантія, тут даже як будуть приїжджати, ми можемо не заводити.
Тобто так.
Такий салончик обшили. В Бердичеві обшивали чи де?
Та ні, в Бердичів віддихає.
А десь тут в Бердичеві віддихає, друзі. Дивіться, який крутий салончик.
Так, а Алькантара яка о, все.
Так. Супер. Ясно, що карти все наполіровано, підготовлено. Бачите, натерті. Воно потім, до речі, якщо якісь царапини, то лак стирає, то можливо потім, бачите, все воно натерте. Але дивіться, які круті сидіння. Дивіться, ну просто класно зробили. Але не хочу сказати, хто робить, бо велика черга. Зараз поки буде діагностуватися, ми будемо оглядати його. Люди говорять, що демпфер не стукає. Все чітко.
То відкритий.
Ні-ні, зараз я поки так людям. Так, 86, 97, 97, 108, 100, 100, 96, 118, пластмаса, 94, 121, 21, 129, 114, 119, 76, 67, 67, 68, 61, 119, 119, 120. Двигун працює гарно. 104, 111, лобове Пілкінгтон, 22 роком міняне, 101, 110, 110, 138, 164, 157, перелак, причому шпаклівки немає, ми подивимося, що тут. Ну, тут є шпаклівка, небагато, зараз тут 300, 500, в принципі, ця частинка так. 166, 96, стойка пішла. Дверка 118. Так, давайте тут теж, бачите, тут є десь 1000, 1200, 1900, 229, 127, 116, Вдвоєм, бачите, 122. 56 тут. О, тут, о, бачите, десь вона чуть була така. 200, бачите, тут 300, 400, 26, 120, 14, 121, 313, 352, 400, тут 1030, 49, 97, дверка 184, 270, 490, 338. Да-да, я бачу, 262.
Я маю фотографії, що там було, що вони його так.
Я зрозумів. 202.
Я просто кажу, ви це обшивали, то я.
Ніхто не каже, що це погана машина.
А?
Кажу, ніхто не каже, що це погана машина. Моя задача
Ні, це правильно.
175, 164, 180.
Це все робили там, ми нічого не.
Такий салончик. Ну, салон, конечно, крутий. Реально десь на дальнячки. На дальнячки круто.
У нас забирають машини, вон, завдатки здають і співають.
44, 73. Тут все десь таке було, може. Десь таке, може, десь продерли, де і зробили. Це ж таке.
Є фотографія, що було, там просто нема ні м'яти, ні царапинка не було.
Да-да.
Люди шпаклюють краще. Бачите, то грузова машина була,
Да-да. Та я за це теж кажу, це комерційний транспорт.
то там ніхто не париться.
А сервісна книжка є, да?
Що?
Сервісна книжка є?
Да, да.
Бачу динаміки такі, ну, звісно, круто.
І там відкривається ще це. Тут може відкрити.
Круто.
Туди ще може
Я зрозумів полик. Це круто, десь тако на Європу. Так, давайте, що там по криші? Ну, криша тут 111.
відкрити.
Да.
Не провіряє.
О, так. Звідки вона, до речі, пригнана?
Голландія.
Голландія. 19 рік. Тут 15.06.20 рік. Ось.
Двигун помитий. Десь якийсь бачу ролик шкребе, да, щось там трошки. Якийсь ролик шкребе, да, чуть.
У них то болезні тих трафіка. Пшикнув туди цього чуть-чуть і воно перестає.
Ну, я понял. Пробіг то вказаний 170-100. Вказаний по цьому б'ється по параметру. То нормально. Пробіг вказує. Ну, зараз потім ще катнемося, проїдемося. 170 пробіг з моменту последней генерации. Так, счетчик износа стартера 182, число пусков двигателя 182. Пробіг в АБС 170 тисяч 178 кілометрів. Все скручується.
Чують в тих нових, ні, в нових ні, бо треба панелі міняти.
Нових, да, 20.
Там
Дивіться, система. Тобто все нормально показує. Тобто, ну, десь, може, діагностику підключали, бо також теж не може бути, бо навіть немає взагалі ні малейшої, ну, помилки. Все нормально. От давайте глянемо, що під низом. Ну, сажу. Ну, це бампер, що двигун помитий. Ні, ну салон крутий.
всі акції. Ну він дорого просто, ну, вживається, за не по дешевці, розумієте?
Двигун помитий. Все наплаковано. Да, все наплаковано. Плак робить чудеса, як кажуть.
Що?
Кажу, плак, ну, поліроль.
Ні, ну то як? Ну то всі машини роблять. Мойка файна, всі. Вона тут, якщо хочете по ямах, будь ласка.
Давайте. Да, чуть, да. Чуть-чуть проїдемося туди.
Нема. Я просто кажу, бо і знаю цю машину.
Резина 22 року, бачу, да, нова зимова резина.
Да, нова і хороша резина. Там в Голландії більш люди так, це Голландії.
Багатші, багатші люди там.
Да, і вони дивляться, ця машина.
Десь туди проїдемо, да, виходить?
Да, і ото можна направо і туди виїхати.
Я щас стан дисків гляну, що загляну. Я, да, походу, вона така, да.
А вона машина видно, як
По ходовій, так. Ну, машина так по ходовій зауважень нічого там ніяких. Так, потриває.
Труба чистюня така, як нержавейка просто.
Та я бачу, так. Да. Це ж там мочовина, то сюди, там AdBlue. Ну вона і приймає конкретно. Скільки тут лошадей, типу,
89 цих кіловат.
кіловат, да? 88 кіловат, 120 лошадок, да?
Да.
Щеплення м'яко переключаю, все, то есть. Зараз, секунду. Таке бачу, що тут якісь бієння є, так? Так, чекайте, це куди їде?
Ви їдьте, їдьте, вам йому поміг.
Ні, бо я не знаю, куди він їде, типу, вже якісь.
А, ну тут дуже часто.
Бо тут таке, знаєте, тут їдеш на зелений, треба дивитися по сторонах.
Да. Да.
Тому що є всякі, знаєте, краще дурного пропустити, знаєте, як один каже.
У нас.
Ну, диски, якщо не підточили, то диски, в принципі, немає вироботки, колодки майже нові. Майже нові. Давайте заднє глянемо. Заднє глянемо. Так, чекайте, чекайте, чекайте. Трошки не так стало, але є, да. Також колодки, якщо будете бачити, ще є колодки, є. Резина супер 22-го року. Ось якось от такий варіант. Ну що, друзі, глянув я трафіка в місті Дубному. Ну, проїхався автомобілем, по ходові питань нема, диски, колодки в автомобіля в нормальному стані, майже нові, там, можливо, там, ну так. Резина 22-го року зимова, нова резина стоїть. По ходові ніяких зауважень нема, турбіна, помилки взагалі нема помилок, не знаю, чи їх чистили, чи не чистили. Тобто дуже прикольно обшили салон. Він, звісно, не сказав, де так обшивають, бо каже, що і так там багато черги. По кузову є моменти, по відео ви можете глянути. Я клієнту Володимиру це все так само озвучую. І Володимир вирішує, чи подобається, чи купляти йому цей автомобіль, чи не купляти. Тобто от якось так, така поверхнева, умовно, як діагностика, ну для вас так от показати, розказати. Тому якось так, дякую, що дивитесь мої відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Всім добра, мирного неба на зв'язку.
Парова машина, я її продала. А за ті гроші музики хороші, та й стала, та й няла.